Друзі, усім привіт! В продажі Hyundai Tucson, 2007 рік виготовлення, двигун 2.0 бензин, механіка, передній привід. Автомобіль в класному стані, по кузову без жодного фарбованого елементу, жодний гвинтик, як той казав, не крутився. На легкосплавних дисках, без корозії, без подряпин. Диски в гарному стані, присутній ззаді фаркоп. В багажнику килимок. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, набір лампочок оригінальний Hyundai, аптечка, знак аварійної зупинки, повністю весь комплект є в наявності. Кришка багажника без корозії. Заглянемо в салон. Салон в класному стані. Незвичайні такі сидіння, килимки, стеля чистенька, ціленька. 4 склопідйомника, кондиціонер. Пробіг даного автомобіля 180 тисяч кілометрів. Пробіг 101%, що рідний. Заводиться автомобіль з півоберту. Помилок нема ніяких. Оберти не плавають. Радіо працює. По кулісі питань немає. Ручник працює, підлокітник також працює, підсвітка. Все працює. Стан сидінь. Він-код автомобіля. Люба перевірка без проблем. Лобове скло оригінал, вікна, фари, оптика, все по кругу рідне. Двигун працює чітко, екологія на місці. Вже замінено масло, замінено фільтр. Автомобіль обслужено. Стоїть акумулятор в гарному стані. Питань немає по ньому. Болти ніде нічого не крутилися.
Фари рідні. Хто шукає гарного збереженого Hyundai Tucson, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії до даного автомобіля. Також туди виставляю автомобілі, які вже є в наявності або куплені в Європі. Всім гарного дня та мирного неба!